Лікарі, які працюють у прифронтових громадах, мають отримувати високі заробітні плати. Це гостре питання підняли під час дискусійної панелі на заході «Стійкость та розвиток прифронтових областей. Стратегічний діалог бізнесу та громад», який відбувся у Сумах.
Сьогодні НСЗУ один пакет однаковий для всіх. Ми не можемо дати сьогодні лікарям 45 тисяч зарплати, про яку говорить сьогодні і глава держави в тому числі. Ми хочемо це дати, але кількість послуг, які надає лікарня в маленьких, невеличких громадах, маленька. Тому показники на прикордонній території повинні бути на 1,5, на 1,2 умножені більші, щоб та сама послуга на прикордонній території коштувала дорожче. І тоді лікар матиме більшу зарплату. І якщо ми не будемо це висувати, ці вимоги, повірте, вряд ли будуть ці вимоги висувати люди з Івано-Франківської області. У них трошки інші проблеми. Тому дякую сьогодні, пане Ігорю, вам за цю ініціативу. Ми приєднуємося до цієї асоціації і будемо активним її учасником.
У дискусії взяв участь харківський міський голова, очільник Асоціації прифронтових міст та громад Ігор Терехов. Він зауважив, що питання зарплати лікарів стосується не лише невеличких громад, а й великих міст, таких як Харків.
Неможливо сьогодні сказати, що лікарі працюють в рівних умовах, припустимо, в Ужгороді і у Харкові чи в Запоріжжі. Бо у нас кількість повітряних тривог зовсім інша, ніж там, як ми розуміємо, чи на Вінниччині. І тобто люди вимушені переїжджати, так? Ми втрачаємо кадри, кваліфіковані кадри, чим їх потрібно утримувати? Перш за все, заробітною платньою. І це зрозуміло. І тому коефіцієнт потрібен, і нам потрібно, щоб НСЗУ зробила такі коефіцієнти. Ми втрачаємо цілі лікарні. Пологові будинки ми просто втрачаємо. Ми не можемо їх утримувати, бо коштів не вистачає. Що робиться? Ми скорочуємо. Що вимушені люди робити? Вони виїжджати чи звертатися до приватних лікарень. І все, витрачати свої власні кошти. Тобто потрібно ці питання ставити, але головне, потрібно їх вирішувати на державному рівні.
Це питання абсолютно з усіма, скажімо так, прикордонними лікарнями. Адже ми розуміємо, що якийсь кардіохірург, який унікальний, який функціонує там один на область, і якщо він отримує 20 тисяч гривень, і він може отримувати ці 20-30 тисяч гривень у Львові, то ми розуміємо, що він поїде, мабуть, у Львів. Тому ми маємо створити зараз всі умови, щоб ці люди, ці унікальні спеціалісти, які у нас працюють на Сумщині, в Харківщині, десь там на Луганщині чи Дніпропетровщині, мали всі умови для того, щоб залишитися і навіть в умовах ризикуючи своїм життям, продовжувати надавати допомогу і допомагати людям.
Одним із завдань Асоціації прифронтових міст і громад, наголосив Ігор Терехов, якраз і є підтримка людей, які залишаються жити і працювати в небезпечних умовах. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Харків новини.
Організати органів місцевого самоврядування.